Адміністратора, художнього керівника будинку культури села Гаврилівка, нашого гостя, творчу, співочу особистість Олександру Гайдаш.
Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, мені дуже важко після такого всього. Просто хвилююся дуже сильно, може, навіть і текст пісні можу забути, так що прошу мені вибачити. Дорогі ювіляри, можна сказати, ви неперевершені. Дякую вам за таку велику працю. Ганна Дмитрівна, вам низький уклін. Колега по роботі, по культурі. Знаємося вже багато років. Бажаю вам міцного здоров'я, многая літа і подальших творчих злетів. Дякую вам, діточки. І ця пісня для вас всіх. Я щиро бажаю вам неба ясного, здоров'я міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в трудну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а путі не забуде ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте, відвідати близьких, підтримати в горі ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами по стежці крокують, А всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. Зі святом, зі святом! Здоров'я, Божої ласки, мирного неба! Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. Зі святом! Дякую. Слава Україні!
Ось і завершилася наша зустріч. Сподіваємося, ви не пошкодували, що присвятили нам свій час і хоча б на мить повернулися в атмосферу дитинства, в атмосферу казки. Будемо раді бачити вас знову. Приходьте до нас частіше. Повертайтесь до сільського будинку культури. Повертайтесь у будь-який час. Тут двері відкриті усюди. Тут двері відкриті для вас. До нових зустрічей! Щиро всім вам дякуємо. Мирного всім вам неба. І з Богом!